Тривож небеса, коли біль проникає, на прав погляд свій у небесну дедаль. Бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває, коли відвернулися друзі, рідня, Хай поклику голос туди долинає, туди до престолу святого Творця. Ти може, втомився або навіть тяжко, потрібна порада розради тобі, спішити до Бога. Коли дуже важко, він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз він тебе наповнявши, торкаючись серця, о як ти радів, бо ти тоді плакав на Бога взиравши, і він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв він тобі, нахилившись, з любов'ю сказав Я поруч, іди, а ти на колінах сльозами залившись. Ці слова зберігав назавжди ти промовив йому, що тоді відчуваєш. Турбото я бачу твою, мій отець, я знаю, що небо мені відкриваєш, і силу виливаєш для спраглих сердець. Він знає, що в серці, коли дуже важко, Він знає, яка йде молитва твоя, Він хоче, щоб ти перед Ним прихилився, про милість його, що просив на життя. Тому прихились у цей час на коліна, бо знаєш, що відповідь з неба прийде, і серце твоє умить наповниться миром, душа у молитві відраду знайде. Лише на колінах душа оживає. І серце радіє, бо хоче співати, бо Бог свою силу в ту мить виливає, як хочеться миті, такі цінувати. і ось слово знову Господь промовляє, які проникають у серце твоє. Я чую, я бачу, як ти знемагаєш, як тяжко порою дитя тобі є. Ось знову долоню свою простягаю, щоб силу відчув на своєму поті. Ось рани твої я сердечні зціляю, я бачу, як томишся ти в цім житті. Я знаю про те, що тобі спілкуватись. Зі мною, як з батьком цей час не дає, і віра твоя починає хитатись, а спокій шукає, так серце твоє. Ні, ні, не суджу, бо прийшов як Спаситель, як той, хто готовий сьогодні спасти. Поклич до мене, я є твій утішитель, де ж тільки в мені зможеш мир віднайти. Тривош небеса вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої. Дитина моя, я тебе заспокою, тобі простягаю руки мої. Тривож небеса, коли біль проникає, Направ погляд свій у небесну тедаль, бо небо все бачить, бо небо все знає. На нім живе той, хто лікує печаль. Амінь.